Реальність ілюзорна. Ми живемо в матриці. Я думаю, усім добре знайома ця концепція, яка здобула особливу популярність після виходу одноіменної кінострічки з Кіану Рівзом у головних ролях. Розвиток квантової механіки як науки створив ще більше умов для спекуляцій на цю тему, адже у світі, меншому за атом, усі звичні нам правила перестають діяти. В тенетах виходило безліч роликів на цю тему, щоразу хитромудріше доводячи, що світу, в якому ми живемо, насправді не існує, а те, що ми називаємо реальністю, не більше, ніж фікція і гра розуму. А що, якщо я скажу вам, що ця концепція далеко не нова, а її історія починається задовго до виникнення фізики елементарних частинок? Все почалося як звичайна суперечка між філософськими течіями емпіриків та раціоналістів. І ще до виникнення сучасної науки інтелектуальна спільнота Європи розділилася на два табори. Перші стверджували, що джерелом знань є розум, а другі – досвід. До перших зазвичай відносили математиків, до прикладу Лейбніца, а другі були переважно фізиками, які на той час займалися експериментальною наукою. В той час англійський мислитель Джон Локк розробив концепцію, відому як табула раса – чиста дошка. Він вважав, що людський розум на момент народження є порожнім, а всі знання надходять із досвіду через чуттєве сприйняття і рефлексію. Ідеї Локка згодом сформують основу течії, названої емпіризмом. Реагуючи на емпіризм Локка, єпископ Джордж Берклі створив свою соліпсичну парадигму, яка стверджувала, що речі, які ми сприймаємо як зовнішні, існують лише у нашій свідомості. Берклі почав з критики Локка, зокрема того, що ми можемо мати абстрактні ідеї, які є загальними для багатьох конкретних об'єктів. Він стверджував, що всі наші ідеї є конкретними, і тому немає сенсу говорити про існування незалежних від нашого розуму загальних понять. Тобто, по суті, стверджував те саме, що й середньовічні номіналісти. Берклі погоджувався, що ми пізнаємо світ через чуттєве сприйняття. Проте він радикалізував цей принцип, стверджуючи, що ми маємо справу тільки з ідеями, які виникають у нашому розумі. Якщо ми бачимо об'єкт, це означає, що в нашій свідомості є ідея цього об'єкта. Але ми не можемо стверджувати, що цей об'єкт існує незалежно від нашого сприйняття. Головний принцип філософії Берклі формулюється як «існувати означає бути сприйнятим». Він вважав, що об'єкти існують лише тоді, коли їх сприймають свідомі істоти. Відповідно, всі матеріальні об'єкти є лише нашими сприйняттями або ідеями. Для того, щоб уникнути крайнощів соліпсизму, Берклі вводить роль Бога як вищої істоти, яка постійно сприймає все існуюче. Тому, навіть коли ми не сприймаємо об'єкти, Бог продовжує їх існування. Це дозволило зберегти певний об'єктивний порядок світу, хоча цей порядок базується лише на Божій свідомості.
Хтось може згадати, що задовго до Берклі був Платон, який також вважав матеріальний світ лише відображенням реального світу ідей. Однак давньогрецький мислитель не вводив поняття суб'єкта, а відтак його ідеальний світ перебував не в свідомості, а в просторі, точно так само, як і матеріальний. Тобто підхід кардинально відрізнявся. Для Платона ідеальний світ протиставляється матеріальному, як світ досконалості, тоді як у Берклі йдеться саме про реальність та ілюзорність. Спростувати ідеї Берклі насправді нескладно, адже Бог та інші суб'єкти також дані нам не інакше, як крізь призму власного розуму. Відтак переконувати в реальності зовнішнього світу потрібно лише самого себе, що призводить нас до соліпсизму. А це безглуздо, адже по суті соліпсист повинен доводити своєму опоненту, що його насправді не існує. Ця думка згодом була розширена Девідом Юмом та іншими мислителями, які намагалися знайти альтернативні пояснення існування об'єктів. У подальшому подібні погляди розвивалися під назвою філософії феноменалізму, радикальної форми емпіризму, яка стверджує, що все, що ми знаємо про світ, базується на нашому досвіді сприйняття. Джон Стюарт Міль, наприклад, пропонував ідею, що об'єкти існують не через безперервне сприйняття, як у Берклі, а через постійну можливість досвіду. Це означає, що об'єкти можуть бути потенційно сприйняті, навіть якщо їх зараз ніхто не бачить. Іншими словами, груша перед вами існує, бо за певних умов ви могли б її побачити, понюхати або доторкнутися до неї. Іммануїл Кант у своїй теорії феноменалізму пішов ще далі. Він розрізняв речі в собі, об'єкти, які існують незалежно від нашого сприйняття, і феномени, об'єкти, які ми бачимо через наше сприйняття. Кант вважав, що ми можемо знати лише феномени, те, що наше сприйняття дозволяє нам побачити. Він не заперечував існування речей в собі, але стверджував, що ми ніколи не зможемо їх безпосередньо пізнати. Ернст Мах, ще один відомий представник феноменалізму, запропонував ідею, що об'єкти – це не просто пучки відчуттів, як вважав Берклі, а чисті дані. Це означає, що об'єкти існують як логічні побудови, що ґрунтуються на наших відчуттях. Наприклад, стіл в іншій кімнаті існує, навіть якщо ніхто його не бачить, тому що можна припустити, якби хтось зайшов у кімнату, він би побачив цей стіл. Таким чином, реальність об'єктів полягає у можливості їх сприйняття. Філософський напрямок логічного позитивізму, який виник у двадцятому столітті під впливом Ернста Маха та Бертрана Рассела, розвивав ці ідеї далі. Логічні позитивісти стверджували, що речення про фізичні об'єкти, наприклад, стіл стоїть у кімнаті, можна перевести на мову чуттєвого досвіду. Це означає, що фізичні об'єкти можуть бути описані лише через те, як ми їх відчуваємо.
Феноменалізм у різних формах і варіаціях досліджує, як об'єкти і наш досвід їхнього сприйняття взаємопов'язані. Хоча різні філософи, такі як Берклі, Мах і Кант, пропонували свої версії цієї теорії, основна ідея залишається спільною. Наше розуміння реальності ґрунтується на тому, як ми її сприймаємо через чуттєвий досвід, і наше знання про світ обмежене цими відчуттями. Найпершим це питання поставив ще Декарт, коли сказав свою знамениту фразу «Cogito ergo sum» – «мислю, отже існую», постановивши таким чином, що єдине існування, у якому ми можемо бути впевнені, це існування власного «я». Сам Рене Декарт не був соліпсистом чи феноменалістом, оскільки, зрештою, визнавав існування матерії, однак став родоначальником раціоналізму, стверджуючи первинність розуму у пізнанні. Усі подальші теорії, такі як квантова теорія реальності, хоча і покладаються в доказах на пізніші наукові відкриття, насправді походять від наведених філософських концепцій. Те саме можна сказати і про поняття атома, яке потрапило в фізику з філософії Демокріта. Якщо замислитися, це поняття хибне, адже воно буквально означає неподільний, тоді як наука давно розщепила його на елементарні частинки. Та чи справді єдиним достовірним існуванням є існування власної свідомості? Поняття об'єктивної реальності необхідне хоча б для того, щоб відрізняти у сні ти чи наяву бачиш справжню геометричну форму чи оптичну ілюзію, сприймаєш світ адекватно чи хворієш галюцинаціями. Зрештою, у що б ми не вірили, ми змушені поводитися так, наче люди навколо справжні, наче речі керуються зрозумілою нам фізикою. Словом, поводитися так, ніби реальний світ існує. У фільмі «Матриця» нам показали віртуальний світ, до якого підключені люди. Однак цей світ передає повний спектр відчуттів, тому можна сказати, що вони проживають повноцінне життя. У шоу Трумена головний герой живе в ілюзорному світі, проте його ілюзорність полягає не в запереченні фізичної реальності, а в штучності життя конкретної людини. Можливо, суть ілюзорності полягає лише у введенні в оману, де одне явище видається за інше. Зрештою, що є ілюзія, як неспотворена реальність? Можна припустити, що наш світ – це симуляція. Однак цей факт не спростовує існування реального світу, у якому ця симуляція була створена. Тобто варто говорити лише про розшарування реальності, а не про її відсутність. З іншого боку, чи правий був Декарт, вважаючи власну свідомість чимось безсумнівним? Нам здається, що ми унікальні, а відчуття власного «я» реальніше за будь-яку річ. Однак, можливо, якраз це відчуття і є ілюзорним. Так, наприклад, деякі вчені стверджують, що те, що ми сприймаємо як свідоме відчуття, не є окремим фундаментальним явищем, а радше результатом когнітивних процесів, які не мають жодної таємничої сутності.
Іншими словами, всі наші відчуття пов'язані з чисто фізичними, хімічними і біологічними процесами нашого матеріального мозку, тому ніякої окремої субстанції, яку ми називаємо свідомістю, не існує. Концепції свідомості, як і концепції ефіру в фізиці чи алхімії в хімії, на думку цих вчених, є помилковими. У майбутньому ми навчимося описувати всі процеси мислення і відчуття через об'єктивні терміни нейронауки без звернення до поняття свідомості. Представники цієї теорії, такі як Пол і Патріція Черчленди, вважають, що коли ми краще зрозуміємо роботу мозку, концепт свідомості буде визнаний як непотрібний для пояснення людської поведінки та когнітивних процесів. Буддистські філософи ще задовго до цього стверджували, що суб'єктивне «я» і те, що ми називаємо свідомістю, є ілюзією. Згідно з цією традицією, немає постійного автономного суб'єкта свідомості. Те, що ми сприймаємо як я або свідоме існування, це потік миттєвих психічних станів, що постійно змінюються. Свідомість і я не існують як окремі сутності. Вони є простою конструкцією, яка виникає з потоку психічних станів та впливів. Справжнє усвідомлення настає, коли людина розуміє цю ілюзорність. Якщо замислитись, то ілюзія свідомості може бути значно підступнішою, ніж ілюзія реальності. Якраз тому, що власне «я» здається самоочевидним, нашою тихою гаванню, де точно немає місця обману. Люди вважають себе унікальними особистостями, хоча в переважній більшості живуть за неписаними шаблонами і різко осуджують тих, хто їм не слідує. Нам легше прийняти те, що світ, у якому ми живемо, кимось вигаданий, однак тяжко усвідомити ілюзорність власного «я». Бенджамін Лібет досліджував зв'язок між свідомими рішеннями та мозковою активністю. Він вимірював електричну активність мозку, так званий потенціал готовності, під час простих рухів, таких як натискання кнопки. Лібет виявив, що потенціал готовності виникає за кілька сотень мілісекунд до того, як людина усвідомлює своє рішення виконати дію. Це означає, що мозок приймає рішення раніше, ніж людина усвідомлює його. Вчені, що займаються квантовою механікою, навпаки, вводять спостерігача, який може впливати на стан елементарних частинок. Мабуть, як і у випадку з емпіриками та раціоналістами, що будували свої філософські концепції, відштовхуючись від особливостей своєї наукової діяльності, сучасні вчені теж схильні допускати подібні упередження. Зрештою, однозначні висновки не зроблені, однак кожен в силу власних поглядів схиляється до однієї з версій. Я, наприклад, схильний вірити висновкам дослідників мозку, оскільки роль спостерігача достовірно невідома. Очевидно, що людина не здатна спостерігати квантові феномени, тоді як прилади, які фіксують зміни, важко назвати суб'єктами.
Не обов'язково заглиблюватися у філософію чи детально вивчати наукові теорії роботи мозку, щоб збагнути ілюзорність власного «я» і віднести його до звичайних феноменів. Адже, як і у випадку з матеріальними речами, нашою свідомістю можна маніпулювати. Йозеф Геббельс застосовував багаторівневі методи маніпуляції, які охоплювали всі сфери життя суспільства – від медіа і мистецтва до освіти і ритуалів. Він створив систему, яка максимально ефективно контролювала думки і поведінку мас, використовуючи пропаганду для досягнення політичних цілей нацистської Німеччини. Стенлі Мілгрем провів свій відомий експеримент після процесів над нацистськими злочинцями, багато з яких виправдовували свої дії тим, що просто виконували накази. Це дослідження допомогло пояснити, як звичайні люди можуть брати участь у жорстоких діях під впливом авторитету. Експеримент показав, що люди схильні виконувати накази авторитетних осіб навіть тоді, коли ці накази суперечать їхній совісті та моральним цінностям. Маркетологи також активно застосовують методи маніпуляції свідомістю, і це не є якоюсь особливою таємницею. Все, починаючи від розташування товарів на полицях супермаркетів і закінчуючи різноманітними акційними пропозиціями, направлене на те, щоб змусити людину до певних дій. Звичайно, для людини реальність може здаватися більш ефемерною, адже вона знаходиться десь ззовні, за межами нашої особистості. Однак і сама особистість, якщо вдумливо подивитися на неї, є не більше, ніж концепцією свідомості. Незважаючи на схильність людини до самовпевненості та егоцентризму, ми не можемо бути впевненими, що наші думки насправді є нашими. Сумнів в існуванні реальності міг виникнути у вас через нав'язливі зовнішні впливи, тобто ту саму реальність, яку ви заперечуєте. Зрештою, предмет у теорії може існувати, не будучи об'єктом, тобто тим, що сприймає суб'єкт. Однак суб'єкт не може існувати без об'єкта, будучи собою. Неможливо бути тим, хто сприймає, якщо нічого не сприймати. Я сподіваюся, що не втомив вас цими хитросплетіннями думок, і ви ще здатні висловитися самі з цього приводу в коментарях. Буду радий будь-яким думкам, а також якщо ви лайкнете це відео і підпишетеся на канал, адже це створить додаткову мотивацію для нових випусків.